Центр громадської активності в Тернопільській області, благодійний фонд «Тернопіль ХАБ. Нове життя». Допомога усім В П О України, які тимчасово мешкають у файному місті Тернопіль та Тернопільській області. Всі потребуючі зможуть отримати гуманітарну, інформаційну, консультаційну, медичну, юридичну та психологічну допомогу. Допомога та підтримка внутрішньо переміщених осіб від українських та міжнародних донорів, постійна допомога З С У, культурне дозвілля, відвідування театрів, концертів, бібліотек, проведення уроків з української мови, зустріч з видатними людьми міста Тернополя. У хабі проводяться психологічні тренінги, майстер-класи з дітьми, тематичні заходи, дитячі свята. Оплески Тернопільському хабу. І цим красивим, гарним жінкам, дівчатам, будь ласка, хто візьме мікрофон, хто розкаже кілька слів.
Я хочу представити наш хаб, подякувати організаторам, які предоставили нам таку можливість розказати о нашій роботі. І хочу запросити до нашого хабу Золотогірська, шістнадцять, усіх, хто потребує, ми завжди готові вас зустріти, завжди вас чекає чашечка кави, чая і наше добре до вас відношення. Ми вас кохаємо, дякуємо Тернополю, дякуємо міській владі, дякуємо всім, всім тернополянам, які нам допомагають. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, а вам дякуємо за таку чудову українську мову. Молодці!